Пронто, пронто, мої любі, з вами Ханочка, автор системи HANNA Код. І так, чи будете ви разом з цим чоловіком? Подумайте про чоловіка. Угу. Тут зараз так на нього налаштовані, знаєте, роздивлятися його під мікроскопом і казати, та у нього стільки мінусів, ні-ні-ні. Бачите, ви така от колете його енергетично, або, або його поле. Ну, бачите, всі мінуси — це дуже добре, бо треба закохуватись не в те, що ви сама собі вигадали, моя люба, а в те, що є дійсністю. А для того, щоб бачити дійсність, потрібен час. І краще навіть на початку під лупою роздивлятися чоловіків. Це нормально, бо ви хранительниця очага, ви народжуєте дітей. І скільки б дітей не було, я завжди за те, щоб ви народжували стільки, скільки ви можете сама їх забезпечити. У мене немає ні одної дитини, тому що коли я б хотіла народити, то я не відчувала такого фінансового стану. Але, але це був мій вибір, і я дуже щаслива, що саме я та, яка має голову і життя прекрасне, звісно. І так, дивимось. Так, далі. Ох, ну тут хитрість, обмани, маніпуляції стосовно цього чоловіка. Щось там він, да, хитрував, маніпулював, обманював. Зараз це про це він обманював чи... Угу. Дивіться. Так, він обманював в якому плані? Ви його побачили як подарунок долі. Вам здалося, що такого чоловіка вже і не існує, і якщо вам дала його доля, то це реально подарунок долі. Він тут і забезпечений також був, да, і вам здавався. Але кажуть, що все це було хитрість, обман і маніпуляцією. Не те, що він не забезпечений або не подарунок долі, бо там якась інша ситуація. А що там за ситуація з цим чоловіком? Ох, ну він тут щось погано спить ночами, себе звинувачує. Аркан мир. Ну ви з ним на великій відстані. Це перше. По-друге, що за ситуація з цим чоловіком? Угу. Тут Ієрофант, він може бути одружений, дівчата. Так. Причому тут можуть показувати те, що він міг вам казати, що він любить свою дружину. Не у всіх, але у багатьох. Так і що, чим ситуація з ним? Іде до чого? Аркан смерть. За все закінчено. Любі мої, відпускайте його, а впускайте в своє життя нових чоловіків. Для цього йдіть в групу.